Ісуса, співай для свого Бога, співайте йому алілуя, бо він добрий є, в ньому серце моє, співайте йому алілуя, бо він добрий є, в ньому серце моє, співайте йому алілуя. Співай для Ісуса, співай для свого Бога, співайте йому алілуя. Співай для Ісуса, співай для свого Бога, співайте йому алілуя, бо він добрий є, в ньому серце моє, співайте йому алілуя, бо він добрий є, в ньому серце моє, співайте йому алілуя, бо він добрий є, в ньому серце моє, співайте йому алілуя.
Так як нас часом дуже е, скрутно, наступних два етапи е, щоденного іспиту сумління постараємося дуже коротко. Е, скажу одне, кому е, було би цікавіше і більше дізнатися, то є е, в продажі така книжка Юзеф Августин «п'ятнадцять хвилин щирості» про щоденний іспит совісті. Я її минулого року у нашому Патріаршому соборі купив це видавництво «Свіча» до дві тисячі тринадцятого року. Можете передивитися, щось цілий тиждень, цілий рік на неї дивився, дивився, по сторіночці переглядав, дочитував, але ще десь років десять тому е, читав російськомовну е, версію. Е, я думаю, що вона завжди актуальна, і багато речей, які не можна переповісти, відповісти. Я намагався те, наскільки я це пережив, передати свій досвід. Я думаю, що кожен з вас, читаючи це, буде мати щось своє і щось там достукає. Там немає зайвих слів. Вона настільки насичена, що, думаю, буде про що думати і розважати. Тому, кого зачепило, то шукайте, кого не зачепило, то щоб знали, що не купляти. Отже, наступний етап – просити у Бога прощення.
Прощення вимагає нам від нас. Прощення потребуємо тоді, коли є завдана кривда. І кривда, вона спричиняє такий пекельне коло, замкнуте коло страждань, образ, болю, кривди. І ця біль, кривда породжує, спонукає до нової кривди, до нового болю. І здається, що з того замкнутого кола неможливо вирватися. А чому я? Скільки? А я теж можу, а я теж хочу, а я так не попущу, а я цього не можу забути, цього не можу пробачити. І ми бачимо це не тільки на нашому особистому житті, бачимо на рівні глобальному, світовому, між народами, між державами, століттями тягнуться кривди, війни, небажання прощення. Богу дякувати, ми потрошки говоримо про нашу історичну пам'ять і про потребу її зцілення. Але відходячи знову від таких глобальних речей, повинні ми з вами також розуміти, що біль, кривда, страждання, які зазвичай є там, де є стосунки, часто спричинені є браком прощення. Єдиний спосіб вийти зі страждання, з конфліктів, основна проблема стосунків – це конфлікти. Єдиний спосіб розірвати це пекельне коло – це і прощення. Інших альтернатив немає. Можна відтермінувати, можна змінімізувати ефект, але воно все рівно потім вибухне. І прощення є єдиний спосіб розірвати це коло терпінь, страждань. В першу чергу потрібно, так би мовити, пробачити Богові, нам самим. Бо часто до нього найбільше у нас питань є. Одне з тих, ми вже говорили, парадоксально, але Бог перший потребує нашого вибачення за те, що без згоди кинув нас у таку роздерту реальність. Ми часто себе відчуваємо ображені Богом. Нам здається, що Бог нас образив. Ми такі слабкі, ми такі немічні. І питаємо, чому Він нас сюди, в цей світ покликав?
Чому Він нас так мучить? Чому так несправедливо? Чому ми мусимо терпіти, страждати за чиїсь гріхи, за все? Маємо до Нього багато претензій. І повинні, пише в лапках, пробачити Богові. Насправді мова йде про те, що ми повинні довіритися Богові, Його любові і зрозуміти, що все, що Він робить, із любові до нас. Навіть якщо ми цього зараз не усвідомлюємо, не розуміємо, не знаємо, але Бог все, що робить, робить з великої любові до нас. І ми повинні йому довіритися. І цей акт довіри Богові, віддання Йому, це є такий символічний акт нашого, так би мовити, прощення Йому. Бог ліпше за нас знає, що таке просити. Бо вся хресна жертва Ісуса Христа, Ісус розп'ятий, це крик прохання. Бог просить нас. Просить, щоб ми йому довірилися. Він каже, дивіться, як я вас люблю і буду любити завжди. І довіртеся мені. Далі важливо пробачити.